Так, ребятки, дивіться, ми получили новенькі колоночки, зараз на них обзор будемо делать, бо не встигаємо, короче. І зараз поставимо невеличкий розіграш. На вечір, кстати, можна. Не, мені, конечно, <laughs> жирний приз буде. Ні. Кажуть, Hope Star A20 поставити на вечірній розіграш. 2500, ну да, це хорошо, конечно, чорного цвета ось таку. Це така, як у мене, така, як моя лічна. І така, як колонка від Володимира, що я її тягаю, де завгодно мене тягали діти. Заманчиво, ну це буде дуже дорого, мені кажеться. Пишіть ваше мнение в коментарях, чи стоїть поставити таку колонку на вечірній розіграш, чи не стоїть. Чи не надо. Це моя лічна. Оце мінімум. Все, мінімум. На мінімум поставить. Ну це подивимося. Зараз давайте виберемо, хлопці, що ми будемо ставити. Зараз бирічки такий експрес-обзор. Що поставимо? Так, дисколампу давайте одну кинемо. Вона недорого коштує і непогано заповнить нам призи.
Да.
А, да. Що це таке? Ще одна дисколампа. Це лампи, хто не знає, це в патрон вкручуються лампи. Оця лампа вже йде з патрончиком, її можна в розетку. А можна в патрон замість обичної лампи вкручуєш і в тебе дискарь дома. Коротше, таке можна забігати під музичку. Ну давайте якийсь развлекательный контент. Кажуть, з вересня знову будуть вирубати світло. Ну поки не вирубають, давайте трошки хоч поотдихаємо. Душою і тілом, да? Давайте трошки послухаємо музичку і подивимося развлекательного контенту. Чого не достає собака? Не достає до патрончика. Вона працює. Отак вона кидає огні по мені, по всьому. Бачите, ось. Ось по всьому магазину кидає огні. Коротше, дисколампа це щоб трошки відволіктися, ребята. Те, що треба. Тоді, раз ми вже рішили товари для развлечения і отдыха ставити, давайте добивати їх до кінця, то есть плюс Bluetooth колонки ми привезли, все остальне, да? А, так, дисколампа, поняли. Друга дисколампа, це теж така лампа, тільки по-другому зроблена. Тоді давайте вже. Що це таке? Радіоприйомник. Ваня, радіоприйомник це не развлечение. Колонка це развлечение, радіоприйомник, ну типа, ну таке. Такое себе, такое себе. Давайте тоді здорову колонку поставимо. Давайте Hope Star. Отаку ось, наприклад. Вот. О, це жирний приз буде. Блін, ти жирний приз буде, да?
Може, фурію.
Жирнющий приз. Та що, а може хай буде? Ой, хай буде. Все, жирний приз поставили. Це дуже жирний приз. На денний це дуже жирний буде. А, що в нас ще для развлечения є?
А, моргалки, огні, колонки є, флешки є. О, давайте флешку кинемо яку-небудь. Давайте невеличку флешечку кинемо для записі нашої любимої музички. Давайте microSD флешку вкинемо. І давайте вкинемо флешку USB. Одну таку, одну таку вкинемо. О, нормально буде так. Тоді, що іще? Стоп, а прожектор, а проєктор. Проектор. Це USB проектор. Може працювати від павербанка в blackout, кстати. Ви поняли? Везде світла немає, а ви такі, а у нас диско, диско, бебі, бебі. От USB работає, дуже класно світе. Прожектор, вот. Виставив прожектор, щоб видно було, що це прожектор, бо по картинці непонятно, що це прожектор. Ну, колонка тут, вне сомнений, це топчик, звісно. Такий жирний приз не кожний раз попадає. Так що я вас вітаю наперед. А, плюс
Да.
дисколампа. Ще одна. Ну, давай дисколампу. Так це не багато жир. Враховуємо кольцеву лампу. Тоже кольцеву лампу беремо кольорову. Біла то просто для блогерства. Як же ви її тут запихнули? І зачем таке робить? Щоб не можна було виняти одною рукою. Так, кольцева лампа для блогерів із цвітним режимом. Вона теж може як диско, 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 бебі, бебі используватися. Так що ставимо її на диско наше. Все, доплюсував. У мене є просто ліміт на суму призів, поняли? Значить, так, 500 гривень осталось на ліміт, небагато. Що іще ми можемо туди поставити? Що? Все, я придумав. Я міг наушники які поставити, наприклад. Ну я думаю, знаєте, що іще? Раз диско, диско тема. Вот! Це лампи. Якраз вони вложуються 485. Це набор із двох ламп, прям дві лампи зразу, поняли? Набор. Ось, дві лампи. Вони управляються по блютузові, можуть міняти колір. У них є і пульт управління. Десь був. Десь був пульт управління. І вони під'єднуються по блютузові і грають музику. Поняли? Так що можна їх замість обичного вкручувати, і там вона включається, тут музичка, динамічок. Як лампа і плюс як динамік. Оце все. Оце буде дві таких лампи. Все, поняли? Все, запускаємо, коротше, приєднуйтесь. Я на двох аккаунтах веду, я не знаю, на якому буду итоги. Ну, мабуть, на тому, що більший. Подивлюся, де більше зрителів. Так. Все. Кажуть, ребята, зразу визначте, що за топ. Ребята, тут навіть немає питань. За топ тільки оця колонка. Вона тут просто топ.
Займає половину.
Вона займає половину вартості всіх призів. Тобто оці всі призи стоять так само, як одна ця колонка. Отак.